Тема нашого уроку – віднімання двоцифрових чисел. Віднімання двоцифрових чисел можна також виконувати письмово. Від'ємник записуємо під зменшуваним так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Наприклад, від числа 82 нам потрібно відняти 35. Ми починаємо виконувати обчислення з одиниць. Від 2 ми 5 не можемо відняти, тому беремо один десяток із 8. Один десяток і 2 одиниці отримується число 12. Від 12 відняти 5 буде 7. Ми число 7 записуємо під одиницями. Від 8 десятків ми один десяток брали, тому отримується 7 десятків. Від 7 десятків відняти 3 десятки буде 4 десятки. Число 4 ми записуємо під десятками. В результаті ми отримали число 47.